Хочу показати вам, що знаходиться в цьому, цьому лоті. Це лот Брік-Бряк. Ціна його сто вісімдесят гривень за кілограм. В цьому лоті вісімнадцять і три кілограма. Тут знаходиться така цікава палка, вона розкладається. І тут ще є ліхтарик. Також тут є посуд, різноманітні тарілки. Тут є фужери, бокали, навіть є по два, <laughs> по три. Ось о. Цукерниця така гарненька, можливо. Такі керамічні штучки, не знаю, як вони правильно називаються, піалочки. Тут є свічки, щітка, є також рамочки з картинами. І тут цікаво ось головоломки, набор таких. Тут дуже така інтересна штука. Мені подобаються такі речі. Також тут є іграшки. Вона працює. Я, правда, не пам'ятаю, як вона вмикається. Ось, бачите, чуєте? Прям краска пішла. Також в наборі є ось для дуже маленьких. Ой, треба її якось вимкнути. Не так. Для дуже маленьких наших діточок є такий набір з цяцьками. Є такий холодильник з продуктами. Ось. Він закривається. Є така переносна, перевозна коляска.